Друже, сьогодні у нас на порядку денному тема, яка без перебільшення хвилює кожного хлопця хоча б раз у житті. Ситуація знайома всім. Твоя дівчина ображається, і ти стоїш перед нею, наче кіт, що впустив улюблену вазу господині. Ти намагаєшся зрозуміти, що не так, але почуваєшся як у лабіринті без карти. Сьогодні я розповім тобі, як знайти вихід із цього лабіринту, не втративши самого себе і не образивши її ще більше. Почнемо з простого: повага і увага. Це не просто слова, це твій компас у світ жіночих емоцій. Коли вона говорить «забудь на який час про свій смартфон, ігри чи футбол», покажи, що ти тут і зараз повністю з нею. Слухай не тільки вухами, а й серцем. Іноді вона може говорити про щось, здавалося б, неважливе, але для неї це важливо. Показуючи, що ти цінуєш її почуття, ти робиш великий крок до розуміння. Тепер про гумор. Він твій щит і меч, але використовувати його потрібно акуратно. Пам'ятай, брате, що хороший гумор об'єднує, а поганий віддаляє. Ніколи не жартуй на її комплекси або те, що справді її ображає. Краще посмійся над собою, покажи, що ти не боїшся бути смішним. Це знімає напругу і робить атмосферу більш дружелюбною. Наступний крок – це визнання своїх помилок. Чоловік, який може сказати «Вибач, я був неправий», в її очах стоїть на голову вище за тих, хто вперто стоїть на своєму, навіть коли очевидно помилився. Не бійся визнавати свої слабкості, це робить тебе сильнішим, а ваші стосунки міцнішими. Четверте, брате, вчіться говорити однією мовою. Часто ми з дівчатами наче з різних всесвітів. Ти говориш про футбол, вона про останній епізод улюбленого серіалу. Знайдіть щось спільне, що зближує вас обох. Іноді достатньо просто подивитися разом фільм, який вона обрала, або піти в той ресторан, про який вона так давно мріяла. Це покаже їй, що ти цінуєш її інтереси, а значить і її саму. Врешті-решт усе зводиться до простої істини. Стосунки – це робота. Робота над собою, над своїми помилками, над умінням слухати і чути. Але це того варте. Тому що наприкінці цього шляху ти не просто навчишся розрулювати конфлікти, ти станеш кращою версією себе для неї і для себе самого. І пам'ятай, друже, головне в цій справі – любов і повага. З ними ти подолаєш будь-які перешкоди.
Отже, ми вже зрозуміли, що важливо слухати, жартувати з розумом, визнавати свої помилки і знайти спільну мову. Але давайте зануримося глибше, бо справжнє мистецтво стосунків – це не тільки про вміння розгладити кути, а й про те, як будувати міцні мости між вами. Секрет номер 5 – це підтримка. Щоразу, коли вона ділиться з тобою своїми мріями, страхами чи сумнівами, твоє завдання – бути її кам'яною стіною, навіть якщо її мрія здається тобі нереалістичною. Не поспішай щодо критики. Замість цього скажи: давай розберемося, як ми можемо це зробити. Твоя віра в неї може стати тим каталізатором, який допоможе їй досягти неможливого. Шостий пункт – це вміння дивувати. Не потрібно чекати особливої нагоди, щоб зробити щось приємне. Маленькі сюрпризи і знаки уваги говорять багато про що. Сніданок у ліжка, записка з теплими словами в її сумці або несподіваний вечір тільки удвох. Усе це змушує почуття горіти яскравіше. Сьомий момент – вчіться говорити про свої почуття. Багатьом хлопцям це дається непросто. Але, відкриваючись, ти показуєш їй, що вона для тебе особлива. Не бійся говорити «я тебе кохаю», «ти мені дорога» або «мені важливо, щоб ти була щаслива». Ці слова мають величезну силу. І восьмий, але не менш важливий пункт – не забувайте про себе. Щоб любити іншого, потрібно вміти любити і себе. Доглядай за собою, розвивайся, приділяй час своїм захопленням та інтересам. Людина, яка впевнена в собі і щаслива, природньо притягує до себе інших. На закінчення, друзі, хочу сказати, стосунки – це подорож, сповнена пригод, випробувань, а ще й неймовірних радощів. Підйоми і падіння – неминуча частина цього шляху. Головне пам'ятати, що в будь-якій складній ситуації ви команда. Працюйте разом, підтримуйте один одного і цінуйте кожен момент, проведений разом. І пам'ятайте, справжнє кохання – це коли ти готовий йти на компроміс, змінюватися заради іншого і робити все можливе, щоб ваш світ був сповнений щастя і гармонії. До зустрічі!